Сьогодні ми оголошуємо про початок реалізації нашого переможного проекту. Це є мобільний додаток про культурну спадщину Львівської області. Він буде фінансуватися Українським культурним фондом. Я хочу сказати, що цей проект буде спільно, як кажуть, нашою роботою. Він буде таким важливим кроком у збереженні пам'яток, популяризації у цілому світі, в Львівській області, за межами Львівської області. Мета його, якби зробити наші пам'ятки, нашу спадщину доступною для кожного громадянина, доступною для кожного людини іноземця. Хочу так само особливо подякувати нашим партнерам. Їхня якби роль в нашому проєкті дуже важлива і неоціненна, а саме Українському культурному фонду, експертам, робочій групі, яка створювала цей проект. Я вірю в те, що цей проект ми спільними зусиллями втілимо в життя і будемо насолоджуватися цими інноваційними, скажімо так, технологіями в плані додатку, в плані повідомлення, промоції. Так само хочу звернути увагу, що ми можемо ознайомлюватись з ходом реалізації цього проекту в Фейсбук-сторінці «Успішна Львівщина». Це на кожному етапі ми будемо так само давати і заключну прес-конференцію. Тому думаю, що всі, скажімо, більш такі тонкощі цього проекту я більш розкрию вже, напевно, в питаннях-відповідях. І далі, я думаю, наші експерти скажуть про важливість в нинішній час, в військовий такий час цього проекту і, в принципі, якби з культурної спадщини і пам'яток. Дякую.